Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Випуск починаємо з приємних новин. Впродовж останніх ефірів ми оголошували збір на автівку позашляховик для миколаївчанина Данила Ковалишина. Цього тижня автомобіль вирушив на передову. двісті дев'яносто тисяч гривень вдалося зібрати небайдужим мешканцям Миколаївської громади, благодійникам, меценатам, владі на позашляховик для чотириста п'ятдесят четвертої окремої піхотної бригади. Автомобіль призначений для швидкого пересування бійців та евакуації бійців з поля бою. Вартість самого позашляховика двісті п'ять тисяч гривень. Решту коштів Данило Ковалишин передав на автомобіль для побратимів, які тримають харківський напрямок. Далі у випуску дивіться, як пролунав останній дзвоник у школах Миколаївської громади, про проведення показового штабного тренування при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій природного та воєнного характеру в умовах особливого періоду в Стрийському районі. Захід провели у Миколаївській міській раді. Також дивіться, чи готові водойми Миколаївської громади до прийому людей в літній період. Та що необхідно знати про працю неповнолітніх та про найгірші форми дитячої праці, розповідає Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Не перемикайтесь.
Учням десятого А класу та десятого Б класу.
Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає вас у життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить світ наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України й вчителі.
тридцять першого травня для школярів Миколаївської громади пролунав останній дзвоник. Довгоочікувані літні канікули для школярів триватимуть до тридцять першого серпня цього року. А двісті п'ятдесят дев'ять випускників з громади готуються до вступної кампанії. Серед них двісті сорок один учасник зареєструвався на національний мультипредметний тест, який в умовах війни є найоптимальнішим варіантом проведення вступних іспитів задля забезпечення рівних умов для всіх вступників, незалежно від їхнього місця перебування. ен ем те-тест містить чотири блоки завдань, серед яких три обов'язкові – це українська мова, математика та історія України, а четвертий – на вибір. Абітурієнти зможуть обрати між українською літературою, однією з іноземних мов, біологією, хімією, фізикою та географією. Інформацію про місце, дату та час проведення ен ем те усі учасники отримали в запрошенні, яке розміщено в персональному електронному кабінеті. Тестування заплановане з початку червня. Приємним завершенням навчального року для учнів та їхніх вчителів є нагородження за високі досягнення. Золоті медалі за високі досягнення в навчанні отримали тридцять один випускник та срібними медалями нагороджено семеро випускників. Крім цього, у стінах Миколаївської міської ради міський голова Андрій Щебель разом з керівником відділу освіти Андрієм Старовецьким нагородили переможців предметних олімпіад районного та обласного рівнів, переможців конкурсів, брейн-рингів та, звісно ж, вчителів, які готували своїх школярів. Переможців нагороджено грамотами та грошовими винагородами.
Як діяти органам управління Миколаївської субланки, Стрийської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Львівської області при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій природного та воєнного характеру в умовах особливого періоду та ліквідацію їх наслідків, навчались двадцять дев'ятого травня у стінах Миколаївської міської ради.
Ми показали те, що орган місцевого самоврядування самостійно зобов'язаний на, від імені держави приймати рішення на своїй території. І ми, завдячуючи тим силам та засобам, ми це робимо. Але в першу чергу я хочу подякувати тим силам і засобам, які є не підпорядковані міської ради. Це є поліція, це є Де Ес Ен Ес, це є е, служба е, Держпродспоживслужба, це є е, служба, е, бувша санстанція, е, лабораторний центр, інші структурні підрозділи, які долучаються допомагати нашому населенню на нашій території.
Головна мета – поглибити теоретичні знання та набути практичні навички керівним складом і фахівцям. тринадцять представників територіальних громад Львівщини зібрались на це навчання. У спільних дискусіях та обговореннях нагадали, як підвищити злагодженість дій органів управління цивільного захисту субланки, як виконувати ці завдання відповідно до функціонального спрямування та визначити ступінь самих органів управління та сил цивільного захисту до виконання завдань за призначенням у режимі надзвичайного стану.
Ну, сьогодні заплановано відповідно до плану основних заходів цивільного захисту Миколаївської територіальної громади сплановано показове штабне тренування з органами управління та силами цивільного захисту Миколаївської субланки, Стрийської ланки, Львівської територіальної підсистеми цивільного захисту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, сьогодні відбулися такі масштабні тренування, моделювали ситуацію по попередженню та ліквідації надзвичайних ситуацій. Взяли участь в цьому також представники обласного управління Ге У Де Ес Ен Ес у Львівській області, взяли участь Департамент цивільного захисту Львівської О В А, також були представники, керівники структурних підрозділів Стрийської Ер Ве А, також запрошені представники громади з Стрийського району. Всього було тринадцять представників цих громад. І на основі Миколаївської міської територіальної громади здійснили це навчання, тренування таке. І була, висновок такий був, щоб налагодити взаємозв'язок між всіма службами при виникненні та ліквідації надзвичайних ситуацій.
Чим воно, чим це навчання є, крім зв'язку, корисне для, зокрема, Миколаївської, працівників Миколаївської територіальної громади?
Е, Корисне є цим, що ми ще раз, е, ще раз представили і оновили е, алгоритм взаємодії під час виникнення любих надзвичайних ситуацій, чи техногенного, чи природнього, а на даний час і воєнного характеру, тому що, як бачимо, війна не покидає Україну і на територію не один випадок вже ставався, коли уламки ракети чи підбиті ракети е, опинялися на території громади. І для того, щоб е, забезпечити життя, здоров'я громадян, потрібні такі навчання, щоб ми всі взаємодіяли і ліквідовували е, різні ситуації.
На території Миколаївської громади триває робота комісії з перевірки готовності водних об'єктів до сезону безпеки на воді у дві тисячі двадцять четвертому році. Станом на тридцять перше травня, попри потепління, підготовчі роботи у зонах відпочинку тривають. І дозволи на відкриття купального сезону ще ні один об'єкт поки що не отримав. Зверніть увагу, що в невизначених місцях на водоймах купатись заборонено. Якщо вода та місце не відповідає нормам, це може становити загрозу вам та вашим близьким.
Вітаю, шановне товариство! Напередодні Дня міжнародного захисту дітей і, власне, початку літніх канікул хотіла привернути вашу увагу до такого питання, як застосування праці неповнолітніх. Бо молодь в нас дуже активна, перспективна і є велике бажання бути самостійними від батьків і, власне, заробити певну копійчину. З позиції трудового законодавства застосування праці неповнолітніх дозволене починаючи з чотирнадцяти років. Отже, якщо неповнолітнім особам і виповнилось чотирнадцять років і від чотирнадцяти до п'ятнадцяти, дозволений цей вік, можна застосувати працю неповнолітній вільний від навчання час для виконання легкої роботи і обов'язково з письмовою згодою батьків. Одного, можна навіть одного із батьків або особи, що їх замінює. Для дітей віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років також обов'язкова згода одного із батьків або особи, що їх замінює. Якщо неповнолітньому працівникові виповнилося шістнадцять і до вісімнадцяти років, немає обмежень, вже згоди батьків на це не потрібно. Хотіла зазначити, що є Максимальна тривалість робочого часу також залежить від віку неповнолітнього працівника. Якщо працівникові вікова група від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, це лише на період канікул до двадцяти чотирьох годин на тиждень. Якщо неповнолітньому працівникові від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, також двадцять, до двадцяти чотирьох годин на тиждень можна працювати. І якщо працівникові від шістнадцяти до вісімнадцяти років, до тридцяти шести годин на тиждень дозволяється застосовувати. Е, які особливі умови застосування праці неповнолітніх? Обов'язковий медичний огляд при прийнятті на роботу і до досягнення працівника двадцять одного року. Поряд з тим ведеться спеціальний облік із зазначенням дати народження, і цей облік буде вестися, поки працівникові не виповниться вісімнадцять років. Заробітна плата на рівні дорослого працівника. Це <laughs> досить хороший позитивний бонус для неповнолітнього працівника, оскільки, як я зазначала вище, є максимальна тривалість робочого часу і робочий час є скороченим. Поряд з тим заробітна плата не йде пропорційно до відпрацьованого часу, а йде за повну виконану тижневу норму, як для повнолітнього працівника, ну, до прикладу, це сорок годин на тиждень. Тобто неповнолітній працює до двадцяти чотирьох годин на тиждень, а заробітну плату получає як повнолітній працівник за сорокагодинний, за сорокагодинне тижневе навантаження. Також щорічна відпустка тривалістю тридцять один календарний день. За загальним правилом, повнолітнього працівника двадцять чотири календарних, у неповнолітнього тридцять один календарний день. Поряд з тим, є певні обмеження і заборони щодо застосування праці неповнолітніх. Неповнолітніх працівників не можна залучати до небезпечних і важких умов праці. Важка підземна робота для неповнолітніх працівників заборонена. Нічна понаднормова і робота у вихідні дні також заборонена для неповнолітнього працівника. Неповнолітніх працівників не дозволяється відправляти у відрядження. І які додаткові є гарантії для неповнолітніх працівників? Це квота зберігається на працевлаштування. Перше робоче місце надається на термін не менше двох років, тобто е- звільняти з ініціативи роботодавця Е, у зв'язку з скороченням чи інших підстав неповнолітнього працівника не можна. Лише якщо буде волевиявлення цього неповнолітнього працівника і за власним бажанням або за згодою цей працівник захоче звільнитись. Інших підстав, ну, для звільнення немає. І забороняється застосовувати випробувальний термін при прийнятті на роботу. Хотіла зазначити, що випробування дозволяється, але воно, <clears throat> це поняття не тотожне із стажуванням при прийнятті на роботу. Стажування як таке взагалі чинним законодавством не передбачено. Стажування неповнолітній працівник може проходити, якщо він навчається у відповідному закладі, чи профтехосвіти, чи вищому, і виробничу практику. Оце є стажування, але це передбачено навчальним планом, виробнича практика, і тоді є відповідний договір навчального закладу з тим чи іншим підприємством, установою, організацією, і учня, студента, верніше, скеровують на навчальну практику. Оце є стажування. Інших видів стажування не передбачено. Тому, якщо при прийнятті на роботу вам пропонують стажування, це вже е, будьте готові, що це є, ну, скажімо так, приховані трудові відносини і є неофіційне працевлаштування. І гарантії, що за цей робочий день вам виплатять обумовлені заздалегідь коштів, жодних. Ваші шанси <laughs> заробити копійчину дорівнюють нулю. Тому будьте уважні, шановні <laughs> неповнолітні громадяни. Надіюся, ви знайдете на період літніх канікул ту працю, яка буде гідна ваших знань, і ви також будете задоволені заробітком. Але поряд з тим хотіла застерегти е- і за, ну, декілька хвилин зупинити на такому негативному явищі, як є найгірші форми дитячої праці та їх небезпека для дитини. Бо я зазначила, навіть в важких підземних роботах дітей не можна залучати, але і є такі, зустрічаються непоодинокі випадки. Є навіть застосування праці неповнолітніх, ну, банально на сміттєзвалищах, сортують вторсировину. Це також, ну, брудна робота, яка за станом здоров'я противопоказана неповнолітньому працівникові. І, і після Вилучення цих дітей з цих форм дитячої праці йде, йдуть певні, повинні застосовуватись дії з реабілітації дітей, які вилучені з найгірших форм дитячої праці. І ці дії з реабілітації повинні включати надання медичної та навіть психологічної допомоги цим постраждалим дітям, юридичну допомогу та захист інтересів дітей, яким погрожують діями у відповіді. Також неформальну або початкову освіту, щоб старші діти могли наздогнати своїх ровесників і продовжити навчання у школі разом зі своїми однолітками. Сприяння негайному зарахуванню до школи дітей шкільного віку, у тому числі забезпечення їх навчальними матеріалами і шкільним приладдям, професійно-технічне навчання для старших дітей і програми компенсації за втрачені доходи для найбідніших родин. Бо діти, ну, не від великого бажання йдуть на найгірші форми дитячої праці. Можливо, це дорослі їхні рідні спонукають до тих чи інших дій. Але перш за все інтереси дитини мають враховуватись і бути на першому місці. Тому дякую за увагу.
Нагадаємо, що в разі порушення прав неповнолітніх на роботі потрібно звернутися до служби у справах дітей у Миколаївській громаді за адресою вулиця Володимира Великого, шість, місто Миколаїв. Коментар про працю неповнолітніх та найгірші форми дитячої праці розповіла Галина Нагірняк, головний державний інспектор Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Найвища нагорода для нас – це ваша підписка, лайки, коментарі та поширення. Підписуйтесь на ютуб канал редакції «Миколаїв на Дністрі». Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.